Ну, до чого я веду? Значить, дивіться. А ну скажіть. Отакий колос у кого є на полі, дивіться. Дивіться. Красота. Так, друзі, всім вітання, всім глядачам, гостям каналу Трудові будні аграрія. Сьогодні така невеличка екскурсія, поки що свої е, посіви пшениці не молотимо. З однієї сторони стоїть страшна спека, в день п'ятдесят на сонці. По-перше, буде грітись техніка, кипіть буде все. А по-друге, що більше в першу чергу зупиняє нас, поки ми не жнивуємо, це те, що е, значить, зерно дуже пересохше. Е, на днях чекаємо, обіцяють, е, два дні дощі повинні, хоч грозові, десь пройде, десь не пройде. Е, ну, я думаю, повинно щось змінитись в кращу сторону, щоб зерно не билося, тому що буде одна мука. Значить, зараз, хоч уже скільки, шість годин вечора, стоїть страшна спека. Це заїхали, проїхали з племінником. Тут комбайн молотить науково-дослідний інститут фізіології рослин і генетики НАН України. Зараз спробуємо щось засняти, бо давно щось на каналі нічого не виложував, поки нічого такого цікавого виложить. Не знаю, що це за пшениця така цікава у їх, якась експериментальна, тому що тут вони нові сорти е, вирощують, все йде випробування, експерименти. Це, одним словом, серйозно.
Так, значить, перемістився я на експериментальні ділянки е, Інституту фізіології. Значить, дивіться, яка пшениця стоїть. Гарно. Дивіться по колосу. Зараз подивимося, що у нас по зерну. Так, зараз спробуємо фокус. Не знаю, погано видно щось. Ну, коротше, зерно крупне, хоч і велика жара, воно й темненьке, і виповнене. Ну, дивіться, яка гарна стоїть. Значить, на жаль, не вийшло мені в цьому році попасти на День поля. Дуже хотів, але просто не встиг приїхати. Е, значить, зараз я пройду, подивимося ще по інших сортових ділянках. Е, значить, тут я брав, колись купляв е, подолянку, е, дарунок Поділля, яку я ще брав. Дивіться, яка гарненька стоїть. Е, цю ж саму, що в цьому році в мене посіяна е, зимоярка. Це все я брав у цьому інституті. Е, в принципі, я дуже задоволений. Колись я сіяв один раз якусь е, імпортну. Так, хотілося б мені попробувати посіяти, взяти, якщо все вийде, якогось іншого сорта озимої пшениці. Ну, в принципі, Дивіться, тут, на жаль, я не знаю, що тут по сортах. Тут вже стояли позначки, де який сорт. Ну, на жаль, їх вже немає. Ну, зараз я спробую показати таку саму велику. Ну, дивіться, все, в принципі, дивіться, який великий гарний колос. Ну і по висоті, дивіться, вона все разна, кому треба, в принципі, для соломи. Тут ось пояс. Ця ось йде нижча. Це десь сантиметрів шістдесят. Ну, дивіться, який пузатий гарний колос. Ну, давайте подивимося, що тут. Дивіться, все зерно, в принципі, більш-менш виповнене. Я не знаю, що в реальності воно буде видно на картинці чи ні. Я ж кажу, дивіться, гарний такий пузатий колос. Так, зараз пройдемо далі, подивимося, що тут. Багато тут сортів, і Богдана, Снігурка. Різні сорти, ну я ж кажу, те, що я сіяв, в принципі, це ніяка реклама, мене ніхто не просив рекламувати, я просто ділюся своїм досвідом е, по закупівлі сортових пшениць. Я ж кажу, один раз я посіяв імпортну, ну, чесно кажучи, мені не сподобалось. Ось видно. Стоїть така гарна, як стіна колоски. Правда, я одне скажу, що в цьому році з такими погодними умовами трошки воно не те, як в минулому році. В минулому році воно було набагато краще, ніж у цьому році. Тільки що у цьому я дивився безості пшениці, а це на остисті переходимо. Так, що у нас тут за номерок? чотириста тридцять три. Не знаю, що це значить. Ой, зараз назад повісимо, хай висить. Так, безості пшениці. Такі, до речі, скільки я засіваю пшениці, я ще ніколи не сіяв остисту. Дуже цікаво попробувати. В принципі, остиста вона краще вимолочується, чим безоста.
Ну, дивіться, яке гарне насіння, все виповнене. Ну, шкода те, що деякий сорт не можна подивитися, я ж кажу. На день поля тут стоять е, такі везде таблички е, з назвами е, сортів, деякий сорт. Ну так візуально дивишся, взагалі класно, стіна стоїть. Оце, виходить, йде рядками, оце везде йдуть різні сорти. Якби якогось науковця десь тут спіймати, можна було б трошки порозпитувати за всі сорти. Дивіться, як гарно грає. Це дивіться, все цікаво подивився. Якісь такі колосочки малесенькі. Ну, вона настільки коричнева, що, чесно кажучи, я такої ніколи не бачив. Зараз подивимося, що тут за зерно таке. Ну і зерно таке цікаве, виходить, воно не видовгувате, а таке пузате кругле. Дивіться, не знаю, що воно видно буде. Бачите? Те жовте видно, а це темно таке коричневе стоїть. І тут видно ці жовтуватенькі, я не знаю, сонце щось чи вийде засняти, а тут видно, наскільки воно більш така коричнева. Так, ну зараз проїду ще далі, якщо щось цікаве знайду, то включуся. Так, в принципі, значить, дивіться, виїжджав вже, наче такого нічого цікавого більш-менш не було. Ну тут подивився такі цікаві, дивіться, значить, тут проходять схрещування сортів. Значить, дивіться, ось один сорт, виходить, раз, два, три ділянка. Далі пішов другий сорт, раз, два, три ділянка. І так виходить по сортам. Тут вони якось хрещують, вирощують. Ну, не знаю, як це все проходить, так що не судіть строго. Ну, до чого я веду? Значить, дивіться. А ну скажіть, отакий колос у кого є на полі, дивіться. Дивіться. Красота. А ну давайте зараз подивимося.
Да, звісно, є, що воно припалене тут. Зараз я попробую фокус. Ну і зерно таке чимало крупне. Так, далі, дивіться. А ну скажи, що. Зараз. Поганий колос. Дивіться, яка величина. Зараз так для порівняння я візьму звичайно колос. Все, дивіться, я не знаю, якийсь сорт. Дивіться. Давайте так. На синьому фоні. Як? Різниця є? Я думаю, суттєво є. Так, далі. Дивимося. Це якийсь шістсот тридцять дев'ять два. Ну я не знаю, що воно означає. Це шістсот п'ятдесят дев'ять три. Дивіться. Колос. Ні, ну це мені взагалі шикарний. А ну давайте подивимося, що тут воно. Да, звісно, припалене, ну зерно само по собі крупне. Ну, давайте візьмемо інший якийсь колос. Щас. Ні, колоски просто від стебла відпадають. Пересушене. Надо же якось і своє молотить. Ні, ну видно, зерно підпалене сонцем. Дивіться взагалі. Якби нормальні погодні умови, дивіться, на, на фоні. Гарний колос, нічого не скажеш. Що по зерну дивимося. По зерну зерно крупне. Та ровись ти фокус, йо-моє. Ну що ж ти будеш робити, а? Ну ти дивись. О. Зерно крупне, але підпалене. Ну, що ти зробиш? Слава Богу за те, що в цьому році при таких складних життєвих умовах, та ще й погодних умовах. Дивіться. Ні, ну, що не казати, класно. От тільки погано, що невідомо, де який сорт.
Кстати, я бачу ту рижу якусь опять, зараз підемо туди, подивимося з вами. Зараз я хочу подивитися, ось ще якась рижа є пшениця. Що це за сорти такі цікаві. Ж кажу, якби тут агронома спіймати, можна було б. Дивіться. Опять на непоганий такий. Ну, давайте подивимося, що тут у нас. Да, такі. Кажу, зерно було б взагалі ідеальне, якби не жарася. Багато колосків просто припалило. Не колосків, а само зерно. Коли воно наливалось і дощик пройшов гарний. Ось дивіться. Без оста. Так, а ну зараз підемо подивимося ту рижу на ту сторону. Ще гарно. Гарно, нічого не скажеш. Тут ось такі, получаються, доріжки пороблені. Так, що у нас показує? А, це та, що і там, мабуть, була. Ну, в принципі, тут, я не знаю, я ж кажу, все, виходить, все йде по сортам. Все діляночки, діляночки, діляночки. В принципі, буду заканчивать відео, вже і так чимало засняв. Значить, кому сподобалось відео, з вас вподобайка, підписуємося на канал, нові глядачі. Дякую, хто додивився до кінця. Всім всього найкращого, всім пока.